Сьогодні 23 червня, а це значить, це останній день сьогодні в Україні, який проходить національний мультипредметний тест. Я скажу більше, що з 5 по 23 проходить в Україні. А в Кіровоградській області проходив з 7.06 по 20.06. Ну, так сталося. Значить, організаторами проведення НМТ – це Український центр оцінювання якості освіти і Одеський регіональний центр оцінювання якості освіти. Я на початку скажу просто цікаві такі речі, а потім ми переговоримо, що деякі певні інтернет-видання написали буквально вчора, не буду говорити назви цих видань, написали в тому, що в цьому році, ну так я ж розумію, що журналістам цікаво буде, так? Не просто якась лекція чи якась інформація. Інформація цікава. Так от, одне з інтернет-видання вчора написало про те, що НМТ в цьому році має безпрецедентний рівень недоброчесності. Слава Богу, у нас в Кіровоградській області він мав доброчесність. Тобто у нас єдиний одну людину, колишнього випускника минулих років, в цьому році призупинили дії цього хлопця, тому що він користувався телефоном. Оце такий у нас один інцидент відбувся в Кіровоградській області. А якщо побачили асистенти, всі, хто готують, хто бере участь в НМТ, якщо побачили це все, звичайно, вони зупиняють і, так би мовити, випроваджують цю людину з цих тестів. Ну, тести називались вони ТЕЦ. Тимчасові екзаменаційні центри, ТЕЦ. У нас в цьому році, до речі, було 29 таких, 20, перепрошую, 27 таких ТЕЦів, в минулому році було 29. Тим не менше, в цьому році, на відміну від іншого року, у нас менша кількість одинадцятикласників. Ну, наприклад, в цьому році 4958 випускників було одинадцятикласників, в минулому їх було 5016, тобто плюс-мінус на 70 більше випускників минулого року. Але зареєструвалось у нас в цьому році на 23% більше, ніж в минулому році. Ну, причини шукайте самі, але більша кількість зареєстрованих. Також хочу сказати, що в цьому році, на відміну від минулого року, більша кількість, більший відсоток, а це 97% тих, хто зареєструвався і прийшов складати ці іспити. Тому що нема жодного року з дня існування ЗНО НМТ, щоб 100% зареєструвалось і 100% прибули. Будь-які є питання. В минулому році у нас була, коли розпочалася війна, минулий рік у нас була основна, додаткова і спеціальна сесія. В цьому році залишили тільки основну, яка закінчилась сьогодні в Україні державі, а в Кіровоградській області 20-го, то іще додаткова Додаткова, що різниця лише додаткова. Ще в чому різниця між минулому році? В минулому році складали випускники в 23 країнах світу, ті, хто випускники з України, я кажу. В цьому році 32 країни вже надало нам такі можливості для учнів України, в тому числі Кіровоградської області. У нас не тому, що ми не хочемо, не знаємо, але це лише навіть не Одеський державний центр якості освіти знає і може бути готовий в кінці липня, початку серпня знати, яка кількість випускників складала іспити за кордоном, за межами України. Не тому, що ми не готові, тому що нам цю інформацію не дають. Тому що, на відміну від деяких років, в цьому році, як і в минулому, до речі, років, щоб ви розуміли, тести складались уже випускниками, а не учнями. Що це значить? Якщо здає тести ЗНО у формі ДПА, відповідає школа в першу чергу. Якщо складає тести вже не ДПА, складає просто ЗНО, а в цьому році НМТ, як і в минулому, відповідають батьки і безпосередньо сам учень. Він зареєструвався, він повинен в такий-то час приїхати. В минулому році було 160, 120 годин, в цьому році 180 годин. Більше дали. В минулому році обов'язково було 3 предмети, в цьому теж 3 предмети. Але в минулому році чітко сказали українська мова, література, математика і історія України. В цьому році сказали українська мова, література, математика, а третій предмет обов'язковий, але на вибір. І таких предметів було 5. Вибирайте, обирайте, які хочете, такі предмети обирайте. Ну, це на відміну від минулого року. Центри, значить, у нас було дві зміни. Перша зміна, я скажу ще деякі нестандартні ситуації, розкажу, якщо вам цікаво, шановні журналісти. У нас було щодня по дві зміни. Перша зміна відбувалась о 10 годині, це обов'язково, це початок на прихід. Друга зміна була о 15 годині. Чому я на цьому акцентую увагу? Тому що це залежить від того, де були повітряні тривоги, з якими і були нестандартні ситуації. Тому що ці 27 центрів обов'язково Одеса відкриває, якому ми підпорядковані Одеському центру, тільки там, де є укриття. І укриття не формальне, а укриття, яке відповідає державним будівельним нормам. Це з туалетами, це з виходами, це з вентиляцією, все, що пов'язано для того, щоб кожен майбутній абітурієнт 180 хвилин зміг нормально в створених нормальних умовах складати ті тести. У нас, якщо в минулому році За 10 днів середній показник явки учасників в цьому році становив 94,7%. Це основна цифра, головна цифра, хто до нас прийшов. В минулому році це складалось 93, на 1% менше від загальної кількості зареєстрованих. Значить, у нас було 4 особи. На базі ТЕЦ були розташовані місто Олександрія, місто Кропивницький, місто Долинка. Були створені спеціальні умови. Було два особи з вадами опорно-рухового апарату, була спеціальне розміщення аудиторії на першому поверсі для особистих дітей, особливих, перепрошую, абітурієнтів, і дві особи через інші хвороби, вони подовжено час на провадження. Тобто з певними вадами це дозволялось, обов'язково це фіксувалось в протоколах. Тобто для 4 осіб із всіх випускників, для 6698 учасників були певні умови, нестандартні ситуації. Я казала, що ми розпочинали з 7.06, 7.06, першу зміну, ви пам'ятаєте, перша зміна починається о 10 годині, була оголошена повітряна тривога 33 хвилини. На час тривоги учасники покинули аудиторію, по законодавству дозволяється покинути аудиторію, звичайно, без будь-яких телефонів, вони всі спускаються в укриття і сиділи 33 хвилини в укриттях, ці учні без нічого, спілкувались, не спілкувались, піднімались і йшли далі. По законодавству, якщо повітряна тривога триває більше 1 години 20 хвилин, значить тоді вже переноситься безпосередньо за рішенням Одеського центру якості освіти. Тим не менше, 9 числа теж була, 9.06 теж була одна з нестандартних ситуацій, ми вирішували. У ТЕЦ, який був розташований університету імені Винниченка, із-за аварії на електропідстанції повністю зникло світло. Ви розумієте, зникло світло, значить немає інтернету. Поломка аварійна електробригада оперативно ліквідувала і тестування почалося вчасно. Тобто для всіх учасників цього періоду 9.06 було це не проблематично. А ви розумієте, що якщо дитина, абітурієнт приходить здавати іспит, будь-який день йому написано, то саме в цей день він повинен в 10 годині чи о 15 годині здавати. В інший день він не зможе. Якщо якісь будь-які об'єктивні причини, він знає і може здавати на додаткові сесії, про які скажу пізніше. Далі, 15.06 було дві повітряні тривоги, всі учасники завершили роботу над тестом, хоча вони не зупинили тестування. 16.06 була довготривала повітряна тривога, яка тривала 1 годину 45 хвилин. Звернулись наші спеціалісти, звернувся Одеський центр, і за погодженням Одеського центру якості освіти учасники першої зміни продовжили роботу над тестом до початку другої зміни. Ви пам'ятаєте, 10:00, 15:00. Була повітряна тривога, година 45. Вони встигли і нам дозволили, щоб діти, які прийшли, психологічно налаштувалися на те, щоб складати іспити, в інший день, і для нас це було принципово, в інший день не перескладали тести. 20.06 відбувся збій у системі тестування по всій Україні, плюс повітряна тривога.
І тому окремі учасники не змогли вчасно зайти до програми тестування. Додано було час. Окремих учасників не збереглися відповіді, перевіряли через комп'ютер старшого інструктора та зберігали відповідь. Під час тривоги, коли учасники знаходились в укриттях, не зупинявся час на комп'ютері. Таймер на комп'ютері блокував відповідальний за центр, фіксував його додатково час. Я розказую те, що відбувалося під час цієї тривоги. І після закінчення тривалого тривоги не завантажилась програма із-за одночасного входу учасників по всій Україні. Але це була збій по всій Україні, відбулося все нормально. І на сьогоднішній день у нас з 11.07 по 24.07 по Україні буде тривати додаткова сесія. У нас в Кіровоградській області відкрито спеціально буде два пункти. Пам'ятаєте, основна сесія була 27 пунктів, зараз два пункти відкриті будуть у нас, на якому вже зареєструвалось 150 учасників на додаткову сесію. 4 учасники у тимчасово екзаменаційному центрі на базі ліцею номер 17 Олександрійської міської ради не завершили тестування через технічний збій програми у місті Олександрії. І їх із заявою цих майбутніх абітурієнтів їх ці 4 особи перевели на додаткову сесію. Якщо заяви є, переводяться і діти спокійно можуть прийти. Факти порушення процедури тестування через наявність заборонених засобів чи пристроїв був один, з якого я починала. 16.06 виявлено один мобільний телефон у випускника минулих років. Даний учасник другий рік поспіль бере цей телефон на НМТ, але у нього ще за минулий рік, і він щороку складає, думає, що він краще складе завдяки телефону. І 2 роки підряд його з телефоном відправляють. Ну, така ситуація. Ми не маємо права говорити, звідкіля вони. Тим не менше, я починала з того, що відповідальність за те, щоб діти вчасно, своєчасно, вчасно складали, відповідають безпосередньо абітурієнт майбутній і його батьки. В цьому році так само, тим не менше, хочу, користуючись нагодою, подякувати окремим територіальним громадам, які створили умови, а саме підвозили за свій рахунок шкільних автобусів до пункту тестування. Це ми вдячні Надлацькій, Новоархангельській, Підвисоцькій, Дмитрівській, Катеринівській, Новгородківській, Олександрівській, Устинівській, Гладовській, Злинській, Маловисківській, Мар'янівській, Печенобрідській, Рівнянській, Смолінській, Великоандрусівській, Пантаївській, Приютівській територіальні громади за організацію централізованого підвозу учасників НМТ до ТЕЦ. Під час проведення ТЕЦ Кіровоградської області з 7.06 по 20.07 жодних не було питань, нарікань, і, слава Богу, здоров'я всіх було Ви знаєте, що ми на початку підписували схему із правоохоронними органами, з СБУ, Національною поліцією і з охороною здоров'я, але ніхто не звернувся до пунктів швидкої допомоги, всі своєчасно склали, був добрий, гарний психологічний, ментальний настрій, фізичний настрій. ДСНС теж ніхто не звертався, ніхто не мінував заклади, як колись починалося ще в 2009-му, мінували заклади, щоб не відбулися тоді ЗНО. Поліція теж, всі були на місці, до них, до цих органів ніхто не звертався. Не батьки, не вчителі, не, перепрошую, не працівники, не учні. Поки все. Інформація, яка буде, яку ви, з якою основною інформацією прийшли сьогодні, буде в кінці липня, на початку серпня. Тобто кожен учень, кожен абітурієнт в своєму кабінеті особистому має результат, про який знає лише він і його батьки. Наразі буде знати в першу чергу Всеукраїнський центр якості освіти, потім буде знати Одеський центр, якому ми підпорядкований, і вони нам нададуть цю інформацію. Через певний час хочу сказати, що в минулому році у нас було 153 200 бальників. Що буде в цьому році, не знаємо. Хоча ви пам'ятаєте, що в загальної кількості випускників на 70 менше, ніж в минулому році.